На Вінниччині успішно реалізували проєкт «Поліцейський офіцер громади». З нагоди його завершення в Тульчині відбулося урочисте вручення службового транспорту та помпових рушниць. На території Палацу Потоцьких вишикувались поліцейські офіцери громади. У заході взяли участь представники Національної поліції України, обласної військової адміністрації та обласної ради, голови громад, міжнародні партнери. Офіцери поліції постійно на зв'язку із мешканцями громади, щоденно забезпечують порядок та запобігають вчиненню правопорушень. Сучасне технічне оснащення допоможе місцевим шерифам оперативно реагувати на виклики та потреби громад.
Шановні офіцери, ви пройшли такий складний період на протязі 5 місяців з моменту, коли ви прийняли для себе служити громаді, пройшли етап відбору, навчання. Сьогодні у вас починається наступний етап – етап відповідальності. І далі у вас дуже багато ще роботи разом з головами територіальних громад. Для того, щоб кожного дня завойовувати, здобувати авторитет серед населення.
Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна наголосила, що з початку проєкту в області фіксується зменшення рівня дрібних правопорушень, що підвищує рівень довіри до поліції.
Я хочу подякувати ініціаторам і реалізаторам цього проекту. Це Міністерство внутрішніх справ України, Національної поліції України, нашому головному управлінню Національної поліції України, головам усіх 63 громад Вінницької області. Я хочу подякувати Посольству Сполучених Штатів в Україні за те, що нам справді вдалося зробити цей проект. І від сьогодні надзвичайно приємним є те, що в усіх 63 громадах Вінницької області буде поліцейський офіцер громади. Це дійсно новий рівень взаємодії поліції та громадян.
Проєкт реалізували за підтримки Посольства США в Україні.
Нам, звичайно, приємно підтримувати ресурсами додатковими цю програму, цей проект, збільшувати кількість таких поліцейських, наскільки можливо, охоплювати додаткові громади, підтримувати їх, розширювати їхні знання про те, якими конкретно методами можна досягати максимального ефекту в профілактуванні безпекових ризиків на своїх територіях. Це під час війни сьогодні особливо актуально.
Поліцейським офіцерам вручили ключі від службових автівок і помпові рушниці. Голови територіальних громад отримали сертифікати про участь у проєкті.